Отці Сьомого Вселенського собору неодноразово згадуються протягом року церквою, тому що коли вони обстоювали, що можна і треба поклонятися іконам, вони таким способом підтверджували найістотне в нашій вірі. Бог прийшов на землю. Бог втілився. Бог був людиною. І хтось його бачив на власні очі. Хтось міг до нього доторкнутися. Він являв себе наочно. І тому його можна зобразити, можна намалювати обличчя цієї людини. Там, безумовно, йдеться про те, що ми поклоняємося не дошкам і не малюнку з одного боку, а тому первообразу, навіть якщо перед нами образ святого. Святий є спосіб явити нам Божу благодать. Ми поклоняємося Божій благодаті. Кожна людина має бути образом Божим. Святий є здійснений образ Божий. Ми поклоняємося не обличчю, не людині, а образу Божому в людині, який явив себе в усій повноті.